У Смілянській дитячій школі мистецтв відкрили виставку дитячих робіт, що вражає своєю різноманітністю. Юні таланти представили творчі роботи в різних жанрах традиційно в нашій школі. Відбуваються виставки художніх робіт, учнів образотворчого мистецтва. Ці виставки дуже радують не лише самих художників юних, які можуть спостерігати і хвалитись батькам, друзям своїми роботами, але ж і подобаються ці роботи учням з інших відділів. Дана виставка, ось саме цей фрагментик виставки, учнів викладача Попович Людмили Іванівни. Це куточок такий теплий, тому що він ще й пахучий. Роботи виконані. Такій оригінальній техніці це використовувалась кава, розчинна, куркума, це ці шутенькіс, ви можете спостерігати, і кориця. В дитячих роботах, за словами директорки, школи нарешті з'явилося більше спокою та світла. Якщо на початку війни малюнки відображали страх, біль і тривогу, то тепер у них помітні надія, мрії та віра в майбутнє. Це не лише зміна сюжетів, це відбиток того, як діти поступово огортають себе миром у власній творчості. Нас всіх радує те, що діти на кінець то вже почали виражати любов. Тому що перші місяці війни це була ну така журба, такі якісь ну, печалі, тривога в роботах. Були темні різкі кольори, різкі фарби. Тут вже ми можемо спостерігати, що. От якесь розслаблення. юні художники не лише розкривають свій талант, а й опановують нові техніки образотворчого мистецтва. Окрім традиційного живопису, дедалі більше робіт виконані в жанрі графіки, що дозволяє юним митцям експериментувати. На даному стенді експонуються роботи вже в іншій техніці графіка. Графіка дуже цікава і складна техніка, тому що потрібно зобразити лініями образ, предмет. І існують правила графічні, тобто там ціла наука використана ручка. І з чорною пастою тут можна ось діти вчаться передати форму, емоцію, якийсь посил, вираз очей. Стенд із різнокольоровими малюнками весни, ніби наповнює простір теплом і світлом, яскраві фарби, квітучі сади, перші промені сонця та пробудження природи. У кожній роботі відчувається радість і передчуття нового життя. На даному стенді експонуються роботи учнів відділу образотворчого мистецтва мандро Лариси Вікторівни. Тут ми вже можемо спостерігати. Таку загальний посил, ніжність. Роботи передають весну, яку чекають діти з великим нетерпінням, вже хочеться цвітіння. І ось ми можемо бачити, як ніжно передані крокуси, ліпка представлена, дуже така складна. Скрупульозно виконані роботи у школі мистецтв наголошують, виставка відкрита для всіх оточуючих, і тут з нетерпінням чекають на відвідувачів. Це чудова нагода поринити у світ дитячої творчості, побачити, як юні художники передають свої почуття через мистецтво та підтримати їхні таланти натхнення. Роботи тут представлені в основному сто дійців. Але є роботи і учнів, які вже готові. Робіт буде ще багато, і ми будемо запрошувати смілян і будемо ділитися такою радістю, весною, емоціями, кольорами, теплом.